З нами на прямому зв'язку Вікторія Вдовиченко, викладачка Болонського університету та доцент кафедри міжнародного права, європейська та євроатлантична інтеграція. Вітаємо вас, пані Вікторія.
Доброго вечора, студія. Вітаю вас.
Доброго вечора і вам. Ну що ж, я дуже добре пам'ятаю, як рік тому ви вже розповідали про цю організацію і вже тоді казали про те, що попри те, що тоді ніхто про це навіть, знаєте, особливо не говорив, ви вже тоді прогнозували, що ця організація відіграє свою певну важливу роль для України. Так і сталося?
Абсолютно точно, і скажу чесно, що безпекові чинники, зокрема повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, загострило і насправді сприяло тому, що партнери, тобто дванадцять країн, які є основними членами країн Тримор'я, зрозуміли, що безпековий чинник, окрім регіонального, економічного, інфраструктурного чинника, мають залишатися ключовими, коли ми говоримо про безпеку трьох морів. Це Балтійське, Чорне і Адріатичне моря.
Угу.
І наразі ось цей процес, який насправді мало хто вірив, почався він у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді Україна вперше мала шанс стати асоційованим членом, навіть повноцінним членом. Сталося в двадцять другому році, ну і завершилося в двадцять третьому році якраз на Бухарестському саміті. Можемо сказати, що зараз інфраструктурних проєктів, які включають енергетичні, логістичні проєкти, але ще й проекти цифрової трансформації, дев'яносто один. Здається, що не так багато, але це дуже ще й немало, тому що а, економічні спроможності ініціатив, зокрема і проєктів, які інвестує і Європейський Союз безпосередньо, але є ще й власний фонд, який має ініціатива трьох морів, це майже сто вісімдесят шість мільярдів євро. Доволі значуща цифра. Якраз партнери, про які ви згадували, зокрема Польща, Румунія, країни Балтії, але й не тільки, говорять про те, що для них важлива безпека в Чорному морі. Зокрема, це пов'язано з тим, що яким чином буде продовжувати життя не тільки зернова ініціатива, про яку всі говорять, особливо після випаду чи випадку з турецьким президентом Ердоганом і його можливістю в лапках потенційно переговорів з президентом Путіним. Але, в принципі, говоримо про те, що насправді майбутнє у нас знаходиться за економікою, в першу чергу за логістикою. Тому країни, які я назвала, вони будуть пріоритизувати і надалі і говорити про те, щоб ініціативи і, зокрема, інфраструктурні можливості для України розширювалися. Чи це вигідно Україні? Дуже. Чи є на, насправді зараз шанс перетворитися в майбутньому більш того, щоб ми стали сильними? Однозначно. А говоримо ми, звісно, і про швидкісні залізниці, про які наголошував і президент Анджей Дуда. Це а, ініціатива, яка може об'єднати декілька столиць, це не тільки Київ і Варшава, це, зокрема, країни Балтії. Але о, можемо говорити ще й про середземноморське крило, тому що країни, які там є, зокрема, країни Середземномор'я частково входять до ініціативи трьох морів, хоча їх не так багато. Це і розширення на Середземне море, про яке Україна, напевно, що трошечки згодом, але має шанс подумати. Є величезний потенціал не тільки в Чорному морі, а й в Середземному морі, тому що це експортні а, орієнтири і ринки, зокрема, збуту. І якщо ми говоримо про логістичні можливості зараз, наприклад, для транспорту, який відбувається в двадцять третьому році, залізницею між Україною і Румунією, зокрема, або Україною і Польщею, із потенціалом на країни Балтії, вони є трошечки обмеженими. Зокрема, і через те, що залізниці усіх трьох країн мають різні е, потенціали і спроможності.
Угу.
Ну і, зокрема, якщо ви спитаєте, чому країни е, ініціативи трьох морів є зацікавлені тому, щоб розвивати інфраструктурні проекти з Україною, так це в першу чергу думаючи про те, які фонди Європейський Союз буде інвестувати або відкривати як можливості для того, щоб ці інфраструктурні проекти розвивалися. сорок дев'ять відсотків з усіх дев'яноста одного проекту – це логістика, тридцять сім відсотків – це енергетика і лише чотирнадцять відсотків цифра, те, що ми називаємо, тобто трансформаційні цифрові можливості. Тут Україна має однозначно навіть вищий потенціал, і тут такі країни, як Румунія, безпосередньо хочуть вчитися. І Україна точно має перевагу і додану вартість в цьому.
Цей союз Тримор'я, він це не є, знаєте, повторенням Євросоюзу. Хоча країни, які в ньому присутні, це все ж таки країни Євросоюзу, так чи інакше. І тут важливий момент. Для того,
Окрім асоційованих членів України і Молдови, поки що, назвемо це так.
поки що. Я, я, до речі, саме про це і хочу запитати вас. Тобто, членам, давайте ще раз згадаємо, що саме на цьому саміті, так, Тримор'я, була запрошена Греція. Була зараз запрошена Греція повним членом.
Абсолютно точно. І саме тому я якраз говорила про те, що потенціал Середземного моря є одним із пріоритетів, тому що Греція – це Середземне море.
Так.
Безпосередньо це ще й лідерка Італія, яка певним чином контролює потенціал як безпековий, так і економічний в Середземному морі, але не тільки Франція і Іспанія безпосередньо.
Так.
Ну і, звісно, ми говоримо про а, країни Магрибу, так звану, тобто Північної Африки, відповідно, куди частково а, направлена частина із енергетичних е, ініціатив тих же названих мною Греції і Італії, для прикладу, або Франції і Іспанії, але не тільки.
Угу.
Тих самих інфраструктурних проєктів, ну і в першу чергу економічних, потенціалу економічного, перепрошую, для розвитку. І Середземне море зараз однозначно буде пріоритетом. Зараз маю на увазі не тільки в двадцять третьому році, скажімо, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках.
Це ж не підміняє собою сам безпосередньо Євросоюз. Хоча там певні питання, вони перекликаються між різними їхніми проектами, так би мовити. Отже, Україні...
Абсолютно ні, тому що Європейський Союз має свої потужності, і нагадаю ще раз, що Європейський Союз зараз трансформується.
Угу.
Це не тільки політичний і економічний союз, він думає про свою перспективу як безпековий союз. Трішечки, але думає, скажімо так. Це, звісно, не буде на кшталт НАТО, але тим не менше, Європейський Союз однозначно трансформується, думає про те, яким чином майбутнє буде за новим а-ля Маастрихтським договором, тому що процес прийняття рішень зараз так само і в Європейському парламенті, і в Європейській комісії, і в інших інституціях потребує змін. Ми, звісно, цього поки що не побачимо на виборах до Європейського парламенту в червні наступного року, але однозначно процес запущений, і, відповідно, ми готуємося до того, що Україна скоро стане членом Європейського Союзу, поки що є асоційованим.
Угу.
Ми очікуємо, звісно, на перемовини і відкриття їх в грудні двадцять третього року для нас, але це довгий шлях, ми до того абсолютно готові.
Вашу думку стосовно такої що ініціативи є, ви про неї точно знаєте, міжмор'я, так би мовити, інтермаріум так званий. Це теж про моря, але це теж трошки про інше. І, до речі, Польща, вона відіграє і таку серйозну, потужну роль і в Тримор'ї, і тут теж у в інтермаріумі так званому, вона теж буде відігравати серйозну, потужну роль. Для чого це потрібно? Чого нам не вистачає одного оцього союзу трьох морів? Для чого ще створювати додатково ще, так би мовити, морський союз?
Ну, давайте так. Ініціатива трьох морів, вона існує з дві тисячі шістнадцятого року.
Так.
Проект «Інтермаріум», тому що це дійсно проект, він існує за лідерства е, Польщі або Республіки Польщі. Ініціатива «Інтермаріум», вона з'явилася на початку двадцятого століття, ну і поступово починає реалізовуватися вже в двадцять першому столітті як політичний проект. Я наголошую на цьому, тому що пріоритет Польщі в тому, щоб, знову ж таки, посилювати так званий східний фланг країн Європейського Союзу, тому що це ті країни, які в дві тисячі четвертому році, переважна більшість, точніше, з яких вони долучились до Європейського Союзу.
Угу.
Звісно, про швидкість реформ, які відбувалися в дев'яностих роках в Польщі безпосередньо, в інших країнах, для прикладу, в країнах Балтії, говорили про те, що країнам потрібно об'єднуватись для того, щоб політично відчувати ось цю перевагу а, так званих старих в лапках країн, тобто країн Західної Європи, перед новими членами Європейського Союзу, країнами Східної Європи.
Угу.
А я зараз уточню, це дві тисячі четвертий рік, це дуже важливо, тобто Польща вже, в, для прикладу, в Європейському Союзі, а більше ніж десять років, да, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі двадцять четвертому році це буде двадцятиріччя.
Угу.
Ну і політичний проект зараз, відповідно, набуває переваги через те, що Польща готується теж до виборів. І це розігрується певним чином як і політична карта для певних сил, які зараз готуються, скажімо, до змагань.
Зрозуміло. Дуже добре, що Україна є асоційованим членом. Дуже добре, що Україну розглядають як партнера і як, можливо, повноправного члена, і не тільки в таких союзах, як Тримор'я, можливо, в інших теж, ну, принаймні в Євросоюз, це наша є головна мета і прагнення. Але я знаю, що існує і навіть такі маленькі договори між Україною та Польщею, або між Україною та іншими європейськими країнами, і це теж дуже добре. Можливо, можливо, чи можна сказати, що зараз настав час союзів, різних союзів?
Я б сказала, якщо ви дозволите, поправлю вас, це час політичних єднань, економічних єднань, відповідно.
Добре.
Це тому, що слово «союз» передбачає якийсь певний формат.
Так, так.
Ми говоримо про те, що єднання – це більше не тільки політичне або економічне, або людський капітал, для прикладу, це більше ідеологічне навіть підґрунтя, ідентичність, історія.
Угу.
І Україна якраз задає такт в тому, щоб показувати, що країни об'єднуються ще й на такій площадці.
Зрозуміло, зрозуміло.
І це є набагато сильніше, ніж будь-які економічні трансформації або проекти.
Дякую. Дякуємо вам. Вікторія Вдовиченко, викладачка Болонського університету та доцент кафедри міжнародного права, європейської та євроатлантичної інтеграції. Зараз була з нами на прямому зв'язку.